Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні знову працюємо на пасіці. Сьогодні працюю з Женєю. Женя в мене сьогодні помічник, оператор. Продовжуємо грабувати бджіл. Того тижня ми їх грабували, пограбували не повністю, так як в деяких мед ще був не зовсім печатний в деяких корпусах, а в деяких ще розплід був на виході. Тому в основному на цьому точку ми відібрали в сімей по півтора корпуса меду. Це виходить один 300-й корпус і один магазин. І що було здійснено далі? Далі відкачані магазини і корпуса були дані в розріз. Порожні корпуса ми кинули сюди ближче до гнізда. Там порожній магазин, порожній корпус і далі вже накидали медові корпуси, медові магазини наверх. Досить таки незручна робота. Наробитися, звичайно, треба натягатися як дурний там 2-3 рази, але це свого роду дало результат. Дехто з глядачів запитував, чому я так робив. Зараз я вам покажу результат. Чи було це дарма зроблено, чи не дарма. Ось це був порожній магазин, даний в розріз під медові. Зараз ми побачимо, що нам тут дівки ще за тиждень змогли зробити. Соняшник у нас вже потух. Показуй, Жень. Минулого тижня то він ще досить таки добре цвів, але за тиждень вже потух. Оце був порожній магазинчик даний. Як бачимо, що тут сім'я зробила, принесла трохи меду. Ну ось, якби рамка підлита, він ще, звичайно, що не печатається, але мед тут є. Таким чином можна вважати, що рамки тут такі, скажімо так. Ну ось вже починають щось запечатувати. Ну, підлили рамки нормально за тиждень, оці порожні, які були дані. Тобто можна вважати, що це ми за рахунок того отримали отакий маломедний магазин. І там далі ще в нас є маломедний корпус. Ну, теж бачу, що починають ось запечатувати. Блистить, Жень, видно добре глядачам. Ну ось. Ще такий результат отримали за тиждень. <clears throat> Бджола піднесла. Це магазинчик був даний порожній. Це ось корпус був даний порожній, але на вагу то щось чую, він так більш-менш в ньому трохи є. Зараз глянемо, що там в рамках, яка ситуація.
З цієї сторони незручно, привик з цієї працювати і щось ніби як перший раз беру рамку в руки. Ну ось теж. Рамка досить таки, чую по вазі, що нормально залита, але ще не печатається. Зараз глянемо, чи це по всьому корпусу так, бо вони могли лийнути середину. Ну так на вагу, то мабуть, що по всьому корпусу. Це в нас теж рамочка залита. Бджоли, бачу, вже менше стало, бджола поступово вже почала відходити. Гелікоптер полетів у нас. Теж залита рамочка. Ну, загалом він такий. Маломедний корпус ми отримали і маломедний магазин. Це те, що було дане після відкачки порожнє. Це за тиждень дівки нам змогли зробити такий результат. Сказати, що це багато, то я б не сказав, але досить таки приємно. В принципі, я не розчарований, що я трошки натягався. Все одно тут там, нехай навіть 10 кілограм, але все одно вони там є. Ну, їх там більше, ніж 10, скоріш за все, але так, щоб надійно, будемо брати по мінімуму. Ні, давайте я магазин залишу останнім грузити. Тому що це в будь-якому випадку буде легше, ніж корпус. Давай корпуса тут, Жень, покажемо. Бо там буде високо витягувати рамки, незручно буде. А це той магазин, що не відкачувався минулого разу. Тут був розплід на виході. Там того розплоду було небагато, але я розплідні не відкачую, тому що це, ну, це морока і ризики. Він від мене цей мед все одно вже нікуди не подівся б. Я його встигну і на цей тиждень забрати. Ну ось як бачимо результат. Отак на цьому точку там, то минулий тиждень ми відкачали по магазину і корпусу, а по магазину маломедному і по корпусу такому, де розплід залишалося. Тобто, по суті, ми на цьому точку змогли з кожної сім'ї відібрати Це що в нас виходить? Півтори корпуса зараз, півтори корпуса минулий раз, це три. Ну і там ще корпус і магазин маломедні. Ну, по три корпуса нехай буде, те вже я не буду рахувати, то нехай буде вже там на якісь відхилення. Хоча там ще більше 10 кілограм буде. Той мед ми поки не забираємо. Ну що тут показувати? Ну, повномедний корпус, рамки тяжкі, запечатані. Це було зрозуміло ще минулого разу. Вони минулого разу практично в такому стані були. Лиш тут що було менше печатки на рамках і виходить, що трошки там розплоду було кілька п'ятачків. Ой, тяжко з ними боротися, хребет тріщить. А, чекай, Жень. Що ж я грузю? А це все виходить, що на автоматизмі. Мені просто Женя допомагав. Женя ставить бджоловидалячі, а я накидаю корпуса. І цей раз Женя зайнятий іншою роботою. І я собі грузю. Бджоловидаляч наверх. Медовий корпус, який йде в нас на відкачку. Бджола зійде. Завтра корпус поїде відкачуватись. Так, це ми погрузили. Давай ще цього магазинчика покажемо. Ну, теж чую по вазі, що досить таки добротні рамки тут. Хоч і магазин, але він важкий. Бджола сипеться на кришку. І ось такі рамочки в магазині, який минулого разу був маломедним. Ну, давайте ще від краю дістану. Ну, такий він тут. От, поклеїли спеціалісти. Ну, ось такі рамочки в магазині. Рамочки повномедні, поклеєні, печатні вже на даний час. Ну і це теж у нас завтра на відкачку. Накинули наверх. Бджола зійде, завтра будемо забирати.
Так, тут у нас трошки бджола залишилась, посипалась. Стрясу їх перед вуликом. До речі, соняшник вже потух, але ще так особливо, щоб нападали. Ми тут працюємо, то відкриваємо там, перекидаємо, жонглюємо цими корпусами, то ну, ще не видно так, щоб бджола там була схильна до крадіжок, там нападали на корпуси медові. Ще поки не помітно, але це вже там незабаром буквально ось вже буде. І так, по результату, що ми отримали? За рахунок того, що були не втрачені рої, були зроблені протиройові відводки. Вони, ці протиройові відводки, були використані як сім'ї помічниці на головний медозбір. Це було вже, ну, я цю ситуацію прогнозував, як би, скажімо так, в травні, що перспективи не дуже хороші в нас. Получається, то протиройові відводки були зроблені на одну рамку печатного розплоду, і я вже там в кінці травня я їх вже планував там, що я їх, скоріш за все, 90% використаю як сім'ї помічниці. Тобто були не втрачені рої, протиройові відводки на головний взяток як сім'ї помічниці були використані. Таким чином ми заодно і маток поміняли, старих маток подавив, приєднав до основних сімей, яких були молоді матки. І за рахунок такого робочого стану сімей ми відкачали минулий раз, скажімо так, ось півтори корпуса, і цього разу ми відкачуємо ще півтори корпуса. Ну і на даний час у нас оце залишається маломедним. Можна було б і цього не робити, цих маневрів, але оцю частину меду ми б не дібрали, того що бджола вже якби не мала простору, вони вже, скажімо так, більш на розслабоні були, меду достатньо заготовили, над головою мед складений є в достатній кількості, і вони вже починали в той час, було помітно, провисають на брусках, бджола вже так трошки не, частина бджіл не зайнята роботою, тому була зроблена така махінація, додатково ми тут отримали.
Оцих півтори маломедних корпуса. Цей точок ми плануємо зараз відкачати на цих виходних і вести. Там є медонос, одне поле гречки є, тут приблизно там за кілометрів 10 звідси, мабуть. Плануємо цей точок завести на гречане поле, отримати, сподіваємося, ще якусь невелику кількість гречаного меду. Повеземо не всю пасіку, звісно, того що я ледачий, лінуюся всіх волокти туди. Завеземо там два десятка, попробуємо отримати товарного меду з гречки, але й справа в тому не тільки в тому, що там ледачий, я кажу, але потрібно вже бджіл відкачувати і готувати сім'ї до зимівлі, того що там всі розуміють, що кліщ вароа нас не чекає, то є у нас велика проблема з таким шкідником, тому так. Але щоб вести нам, то нам потрібно ж оці маломедні магазин і корпус відібрати. Нам же ж потрібно. І що я зроблю, яким чином? Це теж дуже багато лишньої роботи, але нічого не вдієш. Якщо так вже не йметься, то їхати на ту гречку, то це ми завтра відкачаємо. Ми їм дамо порожній корпус і магазин сюди на гніздовий корпус, а оце маломедне забереться на інший точок. Там бджола його вже буде цей мед доводити до кондиції. Там теж на одному з точків відкачається приблизно в такій самій кількості меду. І виходить, що туди оці маломедки і ті, що там маломедні корпуса, дадуться сім'ям на осушку. Ну, не на осушку, заговорився, вибачайте, дадуться на доосушування меду. Тобто вони його будуть доводити до кондиції, там вивітрювати вологу зайву і вже печатати. Це буде, ну, нічого не вдієш, багато лишньої роботи буде зроблено, але так як ми будемо їхати, то потрібно буде зробити. Ну, а цей точок, там ці сім'ї, вони вже поїдуть на медозбір, скоріш за все, в такій комплектації, що буде гніздовий корпус, там магазин і корпус. Це в перерахунку там близько 20 рамок бджоли. Це я вважаю, що там вже, ну я так от приблизно оцінюючи потенціал сімей, я вже бачу, що їм такого простору буде достатньо, тому що вони вже частково просіли бджолосім'ї, бджола зносилась на медозборі, ну і ще частково буде відходити, тому там 2,5 корпуса восьмирамкових це буде більш ніж достатньо. Тому такі Такий стан речей в нас на пасіці. Потрібно зараз ще трошки підметушитися, а далі вже там будемо по мірі можливості, по мірі сил там докачувати той мед. Будемо сподіватися на гарну ціну. Ну і, звісно, будемо сподіватися, що наша поїздка туди на гречку дарма не пройде, що ми ще звідти отримаємо якогось товарного меду з гречки. Гречаний мед нині досить таки дефіцитний в нашому регіоні. В нашому регіоні мало де гречку сіють, тому покупці, споживачі часто запитують за такий мед, тому трошки потрібно буде піднатужитися ще, щоб ми могли туди поїхати на медозбір і вже далі будемо цей соняшниковий мед на інших точках помаленьку, поступово, в міру сил відбирати, але дуже розкачуватися теж не потрібно, бо я ж знову повторююся, що потрібно вже пасіку буде точки вже готувати до зимівлі. Це боротьба там з шкідниками, кліщ вароа, там контроль кормів. Побачимо ще, як я буду, ще не прийняв рішення, як я буду зимувати, чи на медові, чи на сиропові цього року. Будемо бачити, все буде залежати <clears throat> мабуть, від співвідношення ціна меду, ціна цукру. Та й отак. Мед гречаний, до речі, ми цього року вже, це другий сезон, що ми так пізно виїжджаємо на медозбір з гречки, все тому, що цей аграрій, до якого ми поїдемо, раніше він сіяв її в такі періоди, що гречка починала зацвітати в районі там 15, 10 червня, але останні 2 роки цей аграрій чомусь, ну, не знаю чому, та й мені, в принципі, й немає до того діла і значення ніякого. Він сіє пізно, так що вона там буквально в перших числах серпня тільки починає зацвітати. Минулого року ми теж там в нього були на медозборі з гречки, що ми відкачали соняшник, і якраз там через днів 5 зацвіла гречка. Так ми там попрацювали місяць і в перших числах вересня вже відкачували гречаний мед. Його там, звісно, що була не така кількість, як соняшникова, але він принаймні був. Ну і звичайно, що великим недоліком того було, що все-таки той точок, який працював на медозборі з гречки, ну, вже пізно готувався до зимівлі, пізно вже Проводилася весь комплекс робіт, то, ну і само собою, що є точок був задіяний аж до вересня на медозборі, то сім'ї досить таки сильно просіли, ті, на жаль, зимували вони ну, слабкими сім'ями зимували, але перезимували, слава Богу, успішно. Сподіваємося, що й цього року все буде в нас гаразд. Також від нашого каналу хочемо висловити подяку нашим глядачам, які підтримують канал. Це, безперечно, мотивує нас до кращого розвитку. І також хочу вже і нарешті надати відповідь хейтерам, які там бувало забігали на канал, там в плані того, що коли там минулої осені там мене парафінили, що ти там не так бджіл від кліща відробляєш і так далі. Там весною були набігали там деякі спеціалісти. Один мені там <clears throat> намагався розказувати, там, що ти там показуєш, що це за сім'ї, там 4-5 вуличок, ти називаєш це сім'єю, в людей та он вже по 12 рамок бджоли, по 6 рамок розплоду. Ну, це хочу зазначити, що це відбувалося в березні місяці. Ну, що ти такій людині відповісиш, але ну, хочу все одно, я все-таки скажу, що справа в моєму регіоні, в моїх умовах, справа не в тому, скільки в мене бджоли і розплоду в березні. Справа в іншому, скільки в мене бджоли і розплоду перед зацвітанням соняшника на головному взятку. От і вся суть. Протягом сезону, як я до цього йшов, хто спостерігав на каналі, бачив. Ну, сподіваюся, що я таким людям надав відповідь там не так словами, як там показав там результат, до чого я дійшов і так далі. Справа ж в тому, що можна мати там 12 рамок бджоли і 6 рамок розплоду в березні, але підійти до головного взятка з бджолою в одному корпусі. От і вся суть. Справа зовсім вже ж не в тому. Є, це безперечно, що є регіони, де і потрібно мати такий потенціал сімей в березні, щоб там отримати ранньовесняні взятки. Тому що, ну, в нас країна якби має велику територію, і там, наприклад, південніші регіони, там це одні умови для бджолярства, Це одні медоноси. В нас тут на півночі Вінниччини зовсім інша картина. Та й якщо вже так більш детально, то інколи й буває, що і ця різниця дуже відчутна, там, наприклад, і на відстані 10 кілометрів в нашому регіоні. В мене там, наприклад, в селі, де пасіка, там точки стоять, там у нас поблизу лісів немає, а там за 10 кілометрів є ліски мішані. І це зовсім різні умови для бджолярства. Тобто все не так однозначно, і не так однозначно і примітивно, як деяким бджолярам здається. Не завжди в мене вийде так, як у вас, щоб ви розуміли, у ваших умовах. І навпаки, не завжди у вас вийде так, як в мене вийде в моїх умовах. Тобто тут потрібно до цієї справи підходити більш якось там обдуманіше, більш аналізуючи і так далі. Тобто не все так однозначно, як деяким бджолярам здається. Але ну, зазвичай таким бджолярам там і не варто нічого пояснювати. Інколи бувало в спілкуванні, що там спілкуєшся і ти вже розумієш, ну, починаю розуміти цього бджоляра. Він там, та я знаю, та я вмію, та я то, та я сьо. То я вже таким бджолярам я відповідаю так, так і так, киваючи головою і так. Ну, ти йому це марно все тратити свої емоції, нерви, ти йому все одно нічого не поясниш, і він тебе просто не чує. А потім в майбутньому ти можеш ще й дізнатися, що в того бджоляра в нього колись було два роя, до нього прилетіло. От він знає, він вміє, і ті два роя в нього успішно й загнулися на першій зимівлі. От такий бджоляр. Але він все знає, він вміє, він тобі розкаже, навчить. Але то таке. Якби таких не було, то й це було б надто скучно. Всім бажаю гарних медозборів, працюйте з бджолою. Ну, цього року, звісно, що судячи там по інформації від колег, що особливо там південніші регіони, що хлопці практично відпрацювали дарма цілий сезон, але ну що тут вже вдієш, так склалося. Не падайте духом, не втрачайте свого ентузіазму. Наступного року вам має скластися все набагато успішніше.
Співчуваю, як то кажуть, але, ну, бажаю не падати духом. Бджільництво все-таки, як не крути, тут багато чого. Хоч я й по собі скажу, що я не альтруїст, але все одно тут багато чого зав'язано на ентузіазмі. Інколи буває, що й хорошо відпрацюєш вдало і отримаєш добрий врожай, та ціни немає. І теж там падаєш духом інколи, але потім все одно продовжуєш працювати, сподіваючись, що рано чи пізно пощастить більше. Тому всім бажаю гарних медозборів, успіхів, міцного здоров'я. Ну, загалом всього самого найкращого. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, підтримайте канал дружнім лайком. Ми вам за це дуже вдячні. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Пока.